Всім доброго дня, хорошого настрою. двадцять восьме люте, двадцять четвертий рік. Хто бачив попереднє відео, ми вчора збиралися в рейс. Ну, фактично, як же виїжджали, як я знімав відео, в Дубні побували. От, вернулися. Ще зараз будемо розгружатися. Наші надбання. Придбали отакого К сімсот п'ятдесят симпатичного на ходу. От там дещо треба трошки так підкрутити, такий симпатяга. Трошки похляпаний краскою. От. Моторчик заводиться, гарно працює. О. І, і придбали таку собі ще китайську альфу. Навіть не альфа, ні, альфа. От. Щось там сімдесят кубиків чи що моторчик. От. От трошки народ починає ворушитися, сезон тепліє. От. Металом здали, здали погано. Ми везли на точку, де беруть по чотири вісімдесят мінус три відсотки. Але поки ми доїхали, вони грузять контейнер, вони набили повний контейнер і, і, і перестали брати. І поїхали на іншу точку, там щось таке маланяння, типу там по чотири вісімдесят грубий, а по чотири сорок, по-моєму, чи чотири п'ятдесят бляха. Щось там думали сортувати, а потім каже, ай, давай скидай все по одній ціні, там в основному бляха. Ну, понятне діло, бляха, вона ж така пелехата, місь об'єм є, ваги нема. А тяжкі залізяки. Ну, але, коротше, здали там, програли. Манька! Зараза. Програли там яких гривнів двісті п'ятдесят. Ну і вага не зійшлась на тридцять кілограм. Я йому казав тому прийомщику, кажу, щось вага не сходиться. А що там, а що ви важили? Кажу, звісно, а чим ви важили? Ну, кажу, в мене вага, кажу, я малиною займаюся, сходиться з прийомками один в один, а тут а, тридцять кілограм, ну що ти кому докажеш? Коротше, що було, то було, але одна радість, що ми здали, можна сказати, сміття, те, що валялося по дворі, не потрібне. Ну, як воно не потрібне, так і я говорив. А виходить, в, в ті гроші запустили в справу. От. От таке півночі переписувався з якимось хлопчином з-під Почаєва. Докучав, він мені докучав, і він, певно, що мене до, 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 таки до, дожав. Просив мінятися Honda Dio вісімнадцяту нашу на е, Розібраний китайський мотоцикл, там куски мотоцикла. От цю Хонду. Хороша така симпатична хондочка, ну щось вона в нас вже, я не знаю, ну вона вже у нас давненько і ціленька, і комплектна. Ну, єдине, що вона не їде. От. Але щось вона не користується спросом якоїсь, не знаю, якоїсь причини. Ну, то, щоб були якісь переміни, певне, що поміняємося, там побачимо. От така ситуація. Цих два е, теж хоче чоловік забрати з Хоросткова, е, але щоб ми привезли два китайчики. От. Ну, трошки нема часу, але можливо побачимо, може і повезу. А ті собі спокійно стоять поки що. Ой. І хочеться оживити цього Мінська. Він фактично був ходовий, та ми його трошки розкрутили. Як бачите, вже пусте місце, де були колеса. Вже тут трошки підзаметем і щось тут поставимо, якісь трошки їжаків позавозимо сюди. От. Отака картина. Все, всім хорошого настрою, хороших справ, прибильних справ. А саме головне удачі і здоров'я, ну і миру.